Доброго дня! На цьому відео ми з вами розглянемо кемпінгові балони, які йдуть ємністю 12 літрів, 8 літрів і 5 літрів. До них приєднуються ось такі горілки, вони можуть бути діаметром 16 см і 20 см. Ці балони можна заправити на будь-якій автомобільній газовій заправці. На цих балонах присутній запобіжний клапан, який у разі перевищення тиску всередині стравить лишній газ в атмосферу. Зараз давайте спробуємо його підпалити. Можливо, не дуже видно на відео вогонь. Горить, можна регулювати рівень. Через те, що ці балони можна заправити, ними користуватися набагато вигідніше, вигідніше майже в 12 разів, ніж ось такі звичайні балончики. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!